Наголошую, що в наші часи буремні бути на резиденції у прифронтовому місці особисто для мене, як для художниці, додає дуже великої ваги. Як би це трагічно, чи комічно, чи якось сюрреалістично не звучало. Кожен художник, який приїжджає сюди, він збагачує, по-перше, не стільки вас, як себе, не стільки місто, хоча це теж це взаємодія, але це додає нам ціну, тому що в своїх біографіях ми пишемо, що ми мали резиденцію, мистецький проєкт у прифронтовому місті. І я вам аплодую, і я вам дякую. Такий маленький мистецький проєкт, який почався з того, що я хотіла вшанувати людей. По-перше, це ДСНСники, поліціянти, медсестри, лікарі і столевар, який для мене очолює як збірний образ тилового міста, промислового міста, яке тримає. Але це не просто релігійна істота, хоча я вірю в його існування, а це такий теж образ, який є супротив Збройних сил України, є супротив мешканців. Тому ось такі столі. Якщо ви побачите, якщо ваші очі бачать, то бачать, якщо ні, то я скажу, що меч де-інде розсікає мапу Російської Федерації, власне, таке прообразне зло, яке я теж пророче там залишила. Я відразу в Запоріжжі. Так, я планую, я сказала, що є для європейських країн. Тому зараз це все відроджується. Взагалі я створила значить, заступники мера, заступники. Є історія про те, що музей, художній музей залишив на мені шрам.